Хочеш зробити багато? Почни з малого, а головне – роби це кожен день. У гештальт-терапії є важливий принцип – процес важливіший за результат. Часто люди відкладають свої ідеї, бо хочуть зробити одразу ідеально, але правда в тому, що великий результат складається з маленьких, навіть непомітних кроків. Я перевірила це на собі, я не насилую себе, я не чекаю вау-ефекту тут і зараз, я просто роблю свою справу маленькими кроками. Коли я починала вести свій YouTube канал, мої відео дивились п'ять людей, і то, мабуть, я їх ж сама і переглядала. Але я не зупинилася, я просто робила потрохи, але регулярно, і зараз у мене чотири тисячі підписників, які прийшли не за один день, а завдяки маленьким крокам, які я робила щодня. Маленькі кроки – це найкращий спосіб зберегти ресурс, бо якщо ти вигораєш після одного ривка, це не розвиток, це біг на коротку дистанцію, а нам треба на довгу. Наступного разу, коли захочеться кинути щось, бо результат ще немає, зроби так. Запиши собі мінімальну дію, яку можеш зробити сьогодні, навіть п'ять хвилин. Повтори це завтра, через місяць озирнися назад, і ти здивуєшся, скільки всього вже зроблено. Якщо ти рухаєшся, ти вже на шляху. І навіть якщо поки що здається, що це дрібниці, колись ти озирнешся і побачиш, скільки всього ти вже зробила. Просто продовжуй.